Привіт, Е, мене звати Олег. Е, Я в минулому залежний від е, психоактивних речовин. Е, Хочу з вами е, поділитися своєю історією про вживання е, наркотиків. Вперше я спробував нарко- наркотичну речовину у віці тринадцяти років, а саме е, марихуану. Зараз мені тридцять чотири. У віці двадцять два роки е, я почав вживати тяжкі наркотики, а саме амфетамін е, та опіум. Е, До реабілітації я спробував детоксикацію та підшивку від опіатів, але то все було безуспішно. Потім, е, завдяки дружині е, та матері, які е, знайшли на сайті «Моноліт» реабілітаційний центр М А Миколаїв, де я успішно е, пройшов е, курс реабілітації та ресоціалізації. Зараз на даний час в моєму житті е, наладилося все, е, а також з рідними та сім'єю. Хочу виразити в- велику вдячність ем, всім співробітникам М А Миколаїв та керівнику філії. Бережи всіх Бог, слава Україні!